Я хочу розпочати наше спілкування про те, що відбувається під Покровськом, тому що, слухаючи гучні реляції Володимира Олександровича, переконуєшся, що те, що він каже, не завжди, м'яко кажучи, пов'язано з реальністю. Тому що військові, які знаходяться саме на цьому напрямку, почали викладати не просто дописи, а такі алярми. І це люди, які не дуже бояться чогось, бо вони розуміють, вони на нулі, і вони розуміють, що відбувається. Я хочу процитувати зараз те, що відбувається під Покровськом, допис військовослужбовця Романа Кіндратюка, в якого, до речі, там же під Покровськом загинув його племінник. Ну що ж, під Покровськом ситуація знову плавно переходить в стан критичної. Ворог повторно окупував Котлине та Удачне вже в який раз, та рухається в бік шахтоуправління Покровське, та сама шахта є з коксуючим вуглем. Та, без якої фактично виробництво металу в Україні може зазнати величезних проблем. На території шахти вони забігають малими групами, закріплюються, але не встигають, бо трошки подихають. Але дзвіночки тривожні. На півдні міста окупанти малими групами постійно заходять в південні квартали, займаючи багатоповерхівки. Наші воїни постійно їх звідти викурюють, але ситуація погіршилася та є дуже важкою. Єдине, що тримається, фланг біля Родинського. Великою ціною там загинув мій племінник Олександр Кіндратюк, але тримається. А от зараз увага. Якщо ворог захопить шахту північніше Удачного, вийде на Гришине та переріже Павлоградську трасу. І де-факто це вже буде оперативне оточення, бо організувати логістику через Родинське також не є можливо. Якось так. Сподіваємось на краще, але готуємось до найгіршого, пише він. А от тепер те, про що він якби, ну, він військовий, я розумію, він не може всього писати. Я поговорив з деякими керівниками, військовими керівниками на цьому напрямку, всі вони кажуть одне те саме. Питання можна виправити, якщо буде поповнення, якщо буде забезпечено військо всім необхідним. Від мін і дронів до ребів і вогів, все потрібно. Все, дефіцит всього. Єдине, чого вистачає, це гучні заяви Зеленського або якісь дивні історії, що наш контрнаступ, ми вже майже під Москвою росіян дігнали. Скажи мені, будь ласка, перше, чи розуміє Володимир Олександрович Зеленський, що те, що відбувається під Покровськом, може мати величезні наслідки для всієї України, і якщо розуміє, чому нічого не робить? Друге, а про ситуацію під Покровськом в моїх ефірах попереджали генерал Кривонос, генерал Марченко, військовий експерт Константин Машовець. Всі вони казали, закінчуйтесь гучними реляціями, там ситуація дуже критична. Зараз же військові почали про це писати.
Це якось змінить тональність заяв влади? Чи вона вже зупинитися не може і годує суспільство казками, в які сама хоче вірити і хоче, щоб вірило суспільство? Взагалі, чи не час почати говорити українцям, що відбувається справді, і мотивувати їх захищати країну?
Борислав, це риторичне запитання. Ми ж з тобою знаємо чудову відповідь. Ти ж бачиш, що в нас на телебаченні. Ми відвоюємо Запорізьку область. То кілометр, то 3 кілометри, то 1,5 кілометри щодня, і тут якісь рапорти. Наскільки вони об'єктивні, сказати важко. Але от буквально перед нашим ефіром я отримав повідомлення від мого дуже близького побратима, який зараз на не менш гарячому напрямку Костянтинівка. І питання кадрового наповнення так стоїть гостро, але ще гостріше питання номер один – це забезпечення. От дослівно, немає ні мавіків, ні FPV, ні ХУА. Пири вже в Констасі. Тобто це не йдеться про те, що вони там прорвали чи ще щось таке, але вони просочуються малими групами. І знищувати їх, ну, хіба що стрілецькою зброєю. То, може, Андрій Борисович покаже своїм героїчним прикладом, як це робити. Я йому готовий віддати свій бронік. У нас з ним приблизно однакова комплекція. Цього разу точно налізе. Бо розповідати в Києві чи десь по закордонах, як ми тут зараз полетимо томагавками, ну, це непогана історія. Чи як там черговий раз міфічні фламінго щось там десь вразили, коли ніхто цього не побачив, це теж непогана історія. Але є об'єктивна картинка лінії фронту. І проблеми на фронті починаються з того, що наші бійці належним чином не забезпечені. Немає оцих мільйонів дронів, немає оцих мавіків, немає оцих корчів, патронат, якими ж особисто брав президент Зеленський. З усім критична проблема, ти абсолютно правильно сказав. І насправді ніхто її не вирішує. Тобто це все далі лежить на плечах бійців. Десь придумати собі з волонтеркою, десь киньтеся з власними коштами щось купіть, десь там виблагайте спонсорів, а державне забезпечення де? Ну от ми чуємо знову черговий раз цифру, що там виділяється енна кількість сотень мільярдів гривень на військо цього року. Половина на зарплати, половина на закупівлі. Знову на Firepoint все піде. От, чесно кажучи, коли я це все чую, у мене, знаєш, волосся стоїть сторчма на голові. Бо, здавалося, вже можна було би, якщо не відсутня функція думати стратегічно і не говорити дурниць, коли насувається біда, то вже бодай навчися на своїх помилках, на крові інших людей, яких ти послав на смерть, тільки тому що не готувався.
Ну, зроби якісь належні висновки з цього всього, розгорни оборонку, запусти виробництво того, що потрібно, перевір, як надходить забезпечення. Я не вірю в ситуацію, що на ставці президенту втюхують відверту дурню. Про це люблять розмовляти всілякі безуглі, що там президента водять в оману. Якби він не хотів бути в омані, то він би не був в омані. А в омані він був. І ця ситуація, вона продовжується. Він любить слухати позитивні новини, так. Але я переконаний, що навіть конкуренція між Арахамією і Єрмаком спричиняє до того, що в нього є на столі об'єктивна картинка. Що відбувається насправді? Але він не хоче це брати до уваги. А от чому він не хоче це брати до уваги? Ну, тут насправді є тільки один логічний висновок.
Ти знаєш, мені нема чого тут додати. Єдине що, два моменти. Перший. Одна з бригад, яка стоїть сьогодні на фронті, каже, що вони бачать <clears throat> окупантів, я підбираю слова, тому що деякі слова блокує YouTube, тому вони бачать окупантів, їх просування, але не можуть їх знищити. І розуміють, що окупанти проходять тільки завдяки тому, що не вистачає піхоти, не вистачає засобів ураження і не вистачає вогневої підтримки. Це перше. Друге, я поговорив з декількома офіцерами і солдатами з новоствореної 160-ї ОМБР, і вони мені кажуть такі речі, про які я трохи здивований. Ще раз кажу, а це з їх слів, але коли різні люди починають казати одне те ж саме, і вони хочуть воювати, до речі, там ті люди, які вони тому і звертають увагу. Вони кажуть, що батальйон наповнений, один з батальйонів 160-ї МБР, наповнений, наприклад, там на 25% людьми. Більше того, переважна більшість 50+. А як сказав мені один з офіцерів, грибуть всіх, косих, кривих безхатьків. А всі офіцери, всі без бойового досвіду. Ви розумієте? А з офіцерів, командирів взводів і рот, там взагалі один тільки, який пройшов до того без АВП. І просто люди кажуть, а як виконувати завдання з такою підготовкою? Більше того, всі офіцери, які прийшли, та молоді офіцери, відверто, вони всі прийшли, тому що хотіли воювати. І вони кажуть, а як з цими людьми воювати? І один з офіцерів каже, я зараз був в Києві, бачив величезну кількість людей мобілізаційного віку, здорових, нормальних, але всі вони якось дивно під бронью влади сидять в ресторанах і обговорюють темочки і схемочки, замість того, щоб обговорювати, який напрямок треба як боронити на фронті. І от, ну, Коли офіцери про це вже кажуть, і кажуть, що ми не зможемо виконати БР-ку, виконати наказ з цим складом військових, це говорить тільки про одне. Люди, які хочуть захищати країни, втрачають мотивацію через ті обставини, які вони зараз спостерігають. А чому Зеленський тоді, ну він, знаєш, в мене є таке, ну, відчуття, що його все влаштовує, хай так, хоч так, але, ну, аби не було втрат по рейтингу через мобілізацію тих людей, які сьогодні у нас є, там майже 1,6 мільйона людей, які підпадають під мобілізацію 25-35 років, це перше. Друге, з них треба мобілізувати приблизно 120 тисяч, але він цього не робить. Він розуміє, що буде далі, чи він думає, що завжди вдасться завдяки героїзму ЗСУ і звитязі українських воїнів день простояти і ночку протриматися? Ну, тому що, давай відверто, це 100% не план, який допоможе Україні вистояти. Бо фронт потрохи, але просувається не в бік Москви. І про це теж треба казати.
Ну, бачиш, по-перше, трагедія наша в тому, що плану ж то немає.
Немає.
От план перемоги. З чого він складається? Це має бути розгорнутий документ, де передбачена мобілізація ресурсів всієї держави на критичних точках. Ці точки треба визначити. Що ми здатні виробляти самі, як функціонує економіка, щоб це все забезпечити, яку реальну підтримку нам треба від наших союзників. Ну, от там вчора чи позавчора, здається, президент збирав уряд і ключових владних осіб, щоб проаналізувати, яку допомогу ми отримали. Ну, окей, це, можливо, непогано, там провести якийсь певний аудит, мати якусь базу. Бо з допомогою там теж є різні моменти, на папері вона одна, а по факту вона інша. Але, знову ж таки, плану перемоги немає. Я боюся запитатися, можливо, у нас є план поразки. Бо дуже багато оцих рішень, які здаються нам дикими, а логічними, неправильними, є чудовими пунктами цього плану поразки. А на що розраховує Зеленський? Ну, тут парадоксальним чином інтереси його і нації можуть фрагментарно співпадати. Бо він зацікавлений якомога довшій війні, бо це єдиний шанс для нього перебувати при владі і уникати незручних запитань, а ще більше відповідей на ці фатальні запитання. З іншого боку, пам'ятаючи прихід Трампа до влади, коли він фактично на Алясці пропонував Путіну новий розподіл України, і тільки через впертість Путіна вдалося цього уникнути, то може й добре, що публічно Зеленський готовий продовжувати війну. Але якою ціною?
Коли ми говоримо про те, що героїчний український піхотинець тримає землю України, і там, де він, там Україна, це правда. Але насправді ми давно вже мали перейти до формату там, де український дрон, там Україна. Там, де українські дрони контролюють повітря, контролюють землю, контролюють море. От там є Україна. І це може бути набагато ширше, аніж фізична присутність наших військ. До цієї концепції ми так і не перейшли. До цього плану ми так і не перейшли. Все базується на якихось таких самостійних спробах батальйонів, бригад, зараз корпусів знайти своє ноу-хау. Замість того, щоб це ноу-хау мало бути згенероване на рівні фактично банкової, уряду і генштабу, чи умовної ставки, і впроваджене в життя масштабуючим ефектом. Коли всі, які напередку, мають доступ до тих технологій, до тих засобів ураження, які їм необхідні, щоб тримати лінію оборони, а потім потенційно контратакувати і атакувати. Цього всього ж не робиться. Цього всього не робиться зумисно. Ну, але з іншого боку, коли я читаю сьогоднішню соціологію, що найвидатнішим президентом всіх часів і народів є Володимир Олександрович Зеленський, за думкою соціологічного опитування, якщо це правда, ну, то в нас дуже сумна реальність попереду. Бо люди досі не навчилися відрізняти правду від брехні, чорне від білого. Не мають уявлення логічного ланцюжка. Що відбувається сьогодні, це наслідок того, що було б неправильно зроблено в умовному 2019 році.